Пілотний проект «Раннє відновлення та забезпечення засобів до існування в Харківській області» реалізується Всесвітньою продовольчою програмою ООН у співпраці з благодійним фондом «Мирне небо Харкова». Протягом чотирьох місяців проект охопить окремі населені пункти Чугуївського району, надаючи домогосподарствам, що мають огороди, тварин або займаються сільським господарством, два види грантів – грошові гранти або набори в натуральній формі. Набори будуть двох видів. Перший – теплиця, система крапельного поливу та тисячолітровий бак для води. Другий – мотоблок, тачка, оприскувач. Відбір учасників буде конкурсним, з фокусом на найбільш уразливі категорії населення. Мета проекту – зміцнення продовольчої безпеки та самодостатності домогосподарств, постраждалих від війни.
Мене звуть Ольга Вікторівна, я проживаю в населеному пункті Нова Гнилиця. І сьогодні ми отримуємо гуманітарну допомогу, яка є суттєвою в нашій місцевості, оскільки населений пункт був деокупований нещодавно, і люди потребують допомоги для відновлення своїх домогосподарств. Наші односельці споконвіків займалися вирощуванням овочів, фруктів, і тому на своїх городах продукція висаджується різноманітна. Це і картопля, це і буряк, це і томати, це і може бути і синенькі. Суттєвою буде допомога в отриманні теплиць, в отриманні крапельного поливу. Суттєвою буде допомога в обробці земель, які були нещодавно розміновані. Багато територій було забруднено. На даний момент люди налаштовані залишатися. Наші мешканці звикли до мирного життя, дуже працелюбні. І тому ми вважаємо по закінченню війни відновити цей населений пункт, життєдіяльність забезпечити його і продовжувати роди на цій землі.